Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер і пан Руслан.
Пан Руслан.
І ми доточили нашу лестницю, зробили їй трошки доработочку і тепер зараз дивимося, що за доработочка і як воно це все працює. Головний конструктор і інженер того девайса, це цей пан Руслан. Розказуй, що ти придумав? Що ти вже вчворив, бля?
Е, у нас драбина, ріжемо сосни. Е, з самого верху витягуємо дуже слизько. Е, драбина їздить. Вчора я таке при- придумав на, драбини, на драбину лайфхак такий. Така от рогатка, е, спомагательні бока. Вона знімається, якщо потрібно, і надівається. Е, тобто драбина на сосні, коли підходимо до сосни, ставиться драбина і йдуть упори, щоб драбина ні вправо, ні вліво не з'їхала. Хто користується драбинами, отакий от лайфхак. Совет чітко.
Вона, правда, вона ще сиренька, не покрашена, е, зроблена кое-как, але ми будемо дорабатувати, розвиватися.
Експеримент.
Експеримент.
Але це сьогодні цілий день працюємо, супер. Е, коли лізеш наверх, не переживаєш, що драбина уйде вліво або вправо. Бо вчора працювали, то був дощ, ставимо, ставимо драбину, то трошки так е,
Скользкувато.
скользковато, да, бо зверху е, сама сосна слизь, слизька і може поїхати.
І я б сказав би навіть трохи сикотно зверху буде.
А за що цієї приспособи вона йде в упор і дуже держиться дуже хорошо.
Так, кому треба, знаєте, до кого дзвонить, в кого замовляти. Все, миру вам.
Все, всім удачі, миру в небі.